Хочеш погляд, який говорить за тебе? Зустрічай нову еру макіяжу вій з Avon. Це новинка, яку чекали всі. Туш, об'єм та розділення від Avon. І головна особливість – ексклюзивна щіточка Flip and Fun, яка охоплює кожну вію від куточка до куточка. Завдяки інноваційній формі щіточки вії розділяються ідеально, жодного злипання. Вона створює об'єм і розкриває погляд з першого помаху. Це не магія, це технологія. А ще формула Fun-Oramic з додаванням суміші еластичного воску, який додає феноменального об'єму. Миттєво, надійно, без повторного нанесення. Погляд стає глибшим, вії густішими та розділеними, а ти впевненішою. Спробуй новинку першою. Туш об'єм та розділення від Avon. Один рух щіточкою, і ти закохана у свій погляд.